Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні у нашу студію ми запросили відомого художника, члена Національної спілки художників України, архітектора-дизайнера, арт-менеджера Сергія Бурбело. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії.
Добрий вечір.
Ну, дуже багато є питань, які я хочу вам задати, але почнемо з такого особистого. Як повномасштабне вторгнення розділило ваше життя до та після?
Ого, так, сходу. Ну, можна почати з того, що на момент, да, початку повномасштабного вторгнення я був за кордоном, якраз монтував свою виставку в місті Гамбург. І 23 лютого ми повісили цю виставку, а 24-го мали розклеювати етикетки з назвами картин. Ну і, власне, вже було якби не до якихось офіційних відкриттів, настроїв там і все таке інше. І почали потроху повертатися додому, тому що відмінили рейси, відмінили літаки. Ну і так потихеньку автобусами, потягами і всім іншим діставалося назад в Дніпро.
А якщо ширше, я так на той момент ви були на посаді.
Так.
Всім відомий і яскравий музей українського живопису, який, на жаль, ну, зараз не працює, так скажемо.
Угу. Не працює.
Але юридично він існує.
Ну, юридично, мабуть, існує, да, в просторі, да.
Мабуть. Мабуть. Да. А що сталося? Чому, як от ви вважаєте, чому він зник? Які причини?
Ну, оскільки музей був приватний, да, тобто це ж,
Так, він приватний, так. Да. І колекція вся була там картин приватна.
звісно, так. Тому тут дуже багато залежить від рішення самого власника.
Угу. І власник вирішив,
Власник вирішив так, да. Закрив, звільнив весь персонал, якби ми не спілкуємося з квітня 22-го року вже.
що зараз. Угу. Так сталося, так. Да.
Угу.
Ну, тоді зрозуміло, а чому ви повернулися на посаду, як, ну, ви свою роботу арт-менеджера ви виконуєте і досі, наскільки мені відомо. Зараз ви замдиректора художнього музею, да, Дніпровського.
Так.
І, ну, фактично, я так розумію, що ті напрацювання, які ви зробили, вони і досі вони Ви її користуєтеся.
Все вірно, так, дійсно. Хочеться якось зробити, да, з нашого міського музею тепер щось хоча б на кшталт такого середньоєвропейського хоча б зразка музею. От, досягти цього рівня на розвитку, якісь елементи туди додати, якби, щоб воно хоч сприймалося як.
Ну, ви якось сказали в інтерв'ю, що для вас музей – це не просто виставковий зал. Більш докладніше. Що таке музей у вашому розумінні?
Ну, я відчуваю в цьому якесь таке, може, своє покликання, якщо можна так гучно сказати, да, от, і в мене це виходить, да, і тому, ну, наше місто-мільйонник, в якому, як ми вже з вами казали, там до початку, да, не вистачає дійсно якихось майданчиків, галерей, музеїв і всього іншого. От, ну, просто колосальна якби нестача цього. До речі, зараз, от ви кажете про музеї, про роль музеїв, ми це фіксуємо не тільки в Дніпрі, а в принципі загалом по Україні відвідуваність музеїв дуже зросла. От під час якраз повномасштабного вторгнення, як це не дивно, а от зараз набагато більше людей стало ходити в музей.
І чим цікавляться?
Цікавляться історією, цікавляться сучасним мистецтвом. От, тобто якась у людей з'явилася потреба до цього ще більше. Тому, власне, можна сказати, що це дуже необхідні речі.
Одна із форм, мабуть, ну, впливу на людей, можливо, да? Донесення сенсів.
Так. Образів якихось, да, зараз багато з'являється нових імен, нових художників, які, власне, на цій хвилі, да, так вони з'явилися, винирнули, якби.
От ми про сенси згадали. Дуже, ну, яскраво, на мій погляд, пройшли декілька ваших виставок, і такі заголовки були в пресі «Художник-пророк». Да, пророчі у вас картини вийшли. Як так відбувається? Це кон'юнктура?
Ніяким чином.
Або це якесь тонке відчуття реальності?
Ну, скоріше, друге, тонке відчуття реальності, ніякої кон'юнктури абсолютно нема, тому я не створюю їх зараз, да, там, наприклад, і не кажу. Це був якийсь момент, це як можна повернутися до першого питання, там, до і після. Ну, тобто це був такий якийсь, не знаю, поштовх, вибух такий у мене десь, може, да, так.
Внутрішній злам, переоцінка.
І я ж нічого не вигадував, можна там прослідкувати, воно дійсно там всі ці речі написані там за місяці, да, до тих подій, які там зображені.
До того. Ну, от приклад, да, всім відомий, це там пальці ми перше там, що у нас там було, міст, а корабель, спочатку корабель був, да?
Корабель, ні, корабель був перший, так.
Корабель.
То він десь був написаний 21 березня, а затонув він там 13-14 квітня.
Угу.
От. Потім був, власне, міст, да. Ну, потім був контрнаступ, міст і там атака на кораблі в Севастопольській бухті.
Так.
Це все в соцмережах, будь ласка, я ж кажу, можна просто <laughs> продивитись, воно виставлялося і там з датами, тобто це ніяким чином.
Да. Це фактаж.
Так.
Які ще пророчі картини нам, як відчуваєте? Ну, всі кажуть, всі чекають на повернення Криму, тому що <laughs> у вас ціла виставка, яку вона була в Києві нещодавно, тепер вона у Дніпрі, в художньому музеї.
Так. Вже закінчилося?
Вона закінчилась, да?
Так.
Ну, у нас 21, да, вересня вона йшла.
Нещодавно, так. Да.
Да. І чи ви вважаєте, ми маємо надію <laughs> на повернення Криму?
Це надія завжди є, так, але треба ж для цього дуже багато робити, да? А зараз, на жаль, якось от дивитись по загальних настроях, всі трошки так розслабилися в порівнянні з тими першими днями.
Угу. Да, було таке окрилення, таке. Я пам'ятаю, які ми були в першому році, а зараз всі якось звикли.
Ну, так, от виявляється, ми такі, якби, як це, спринтери, да, так, не стаєри. Тобто ми на якийсь коротенький період можемо якось зібратися, і, да, а далі якось ми все-таки розслабляємося.
Ну, да. Та всі пам'ятають ці 2-3 неділі. Да.
Угу.
І це, можливо, тоді це заспокоювало, а зараз ми розуміємо, що це не дуже добре.
Угу.
З нами таку зіграло не дуже добру таку справу. Але я чого хотів запитати. Да, ми мріємо про повернення Криму, ми багато про що мріємо, але ви цю виставку ви готували дуже довго. Ви писали ці картини ще до початку російсько-української війни. Почали, да, писати картини. Це якісь знакові міста для вас. Чому саме Крим особисто?
Дійсно, я почав цей проєкт 1 січня 2013 року. От, це теж якийсь був у мене, може, якийсь переломний етап. Мені хотілося якби з нового року почати щось таке нове. От, і, власне, Зобразити Крим, показати таким, як його ніхто не зображував. Тобто завжди це в нашій уяві це якесь море, це сонце. А я підійшов до історичного, якби, з точки зору аспекту от Криму, власне, про його історію мені хотілося розказати, про всі ці події, які там відбувалися, народи, які там жили, і все таке інше. Показати, що це набагато глибше, ніж просто пляж і пахлава там.
Ну так.
Щоб люди зрозуміли, що, власне, ми втратили, що там живе цілий народ, да, там, кримські татари. І ну, наскільки це важливо з глибинної точки зору. І дійсно це були не одна виставка вже була, це були презентації різних років, да. І тоді, до речі, теж вже почали казати, що ти щось там передчував чи передбачував, тому що якби вони...
Так.
Да, я не закладав туди такі сенси, якби там, да, цієї там якоїсь, як людям іноді здається, там якоїсь, ну, такої темноти, там якоїсь там гнетючої, якби там темних часів і всього іншого, якби я ж кажу, що я якби зобразував трошки інше. Це хотілося якусь таку романтику, навіяну мені якби постійними там походами з друзями, ночівлею в цих місцях, вивченням історії і всього іншого. Ну, а вийшло вже так, як вийшло.
Ну, це таке відчуття.
Ну, все-таки, бачите, мабуть, да, воно все-таки щось є таке.
Воно внутрішнє, да. Да. Що митець в Росії більше, ніж митець, але і в Україні, в світі більше, ніж митець.
Угу. Так, так.
Так, я так кажу, да. А таке питання, коли ми про сенси кажемо, ми постійно, ну, мабуть, згадуємо про те, що мистецтво – це освіта та просвіта. Які заходи з цього приводу ви, ну, проводите, та хотіли б ще проводити? Я так розумію, що безкоштовні екскурсії існують, та, для якихось там верст населення.
Ну, так, звісно, це є.
Про що розказуєте
Майстер-класи, лекції, так, все це є, це можна за сторінкою слідкувати музею, постійно, да, викладається, якби кожні вихідні там є екскурсії, є лекції, тобто можна приходити, майстер-класи є.
музею? Так?
От зараз якраз вчора розмовляли там з Сергієм Алієвим, коли будемо запускати майстер-класи з друкованої графіки. Ну, тобто, так, дуже, дуже багато цікавого, так, можна разом з дітьми, звісно, приходити, їм взагалі це буде дуже цікаво.
Можна прийти і фактично прийняти в цьому участь. Це якийсь сімейний досуг, я так кажу так.
Так, там навіть є у нас окремий такий квиток, який називається сімейний там квиток, і там можна дорослі з дітьми приходять.
Тобто на сьогоднішній момент художній музей – це не просто виставкові зали, це не просто розповідь про історію мистецтва, це ще місце, де можна відпочити сім'єю.
Так, абсолютно вірно. І зараз же змінюється експозиція, да, власне, я над цим і працюю, щоб музей розвивався, бо іноді зустрічаєш людей, які кажуть, мене в школу приходили маленьким, нас приводили, і зараз я прийшов, а там все те саме висить.
Так. Так.
Зараз вже цього нема. От, по-перше, це теж пов'язано з війною. І експонати, якби ті історичні з постійної експозиції, вони сховані, евакуйовані і так далі. І коли звільнилися зали, то постала потреба якось чимось їх зайняти. І я дуже вдячний сучасним українським митцям з усієї України, які йдуть нам на зустріч от до 110-ї річниці нашого музею, дарують нам свої твори.
Навіть дарують. Не просто дають для того, щоб ви їх демонстрували.
Так, ну ні, абсолютно. От, власне, в колекцію музею, так, вже більше 200 нових робіт, так, їх можна побачити, якраз от вони зараз і займаються, і є наша постійна експозиція зараз.
Робіт. Але ще, я так розумію, саме виставкові зали тепер демонструють не лише художні, не лише картини, але й була виставка з ДТЕКом, так? А це у вас досвід був, ви колись ще в художньому музеї українського живопису, у вас була виставка з газетою «День», такі фотороботи навіть так були.
Угу. Угу.
Це, ну, від чого? Це візуальне мистецтво для вас не має якихось рамок, да? Я так розумію. Це може бути і, ну, ваш погляд, це може бути і картина, і фотороботи.
Ну, звісно, а чому ні, якщо воно розповідає, да, про нашу буденність, наше, якби, життя зараз.
Художня, да? Це просто інша мова.
Так. І я, чесно кажучи, ще не працював на той момент, коли була виставка ДТЕК, але я так розумію, що там було теж якби така повага і подяка людям, які, власне, да, борються з наслідками обстрілів.
Ну, да. Так. Ну да, це було торік, а ви тільки з цього року працюєте.
Так.
Да. Угу.
От, тому це абсолютно, якби, нічого в цьому поганого я не бачу, то це добре.
Ну і таке питання. Я читав, що ви волонтерите. Чи можете
Було колись.
розказати про це свій досвід і кому допомагали?
Допомагав нашій ТРО військовій частині. От, є навіть кілька подяк від командування. Ми разом з Михайлом Прудніковим, от, директором музею машин часу, там якось намагалися, да, їм там допомагати різними речами.
Так. Михайло знає добре, да.
Потім збирали там свої картини, я виставляв на ці розіграші, да, як були тоді популярні.
Угу.
От, і збирали, власне, на авто. Ну і ще там багато чого іншого. Ми якраз, знову-таки, там з Михайлом, да, з Ольгою Абласовою, тоді як я Я повернувся з-за кордону, якраз опікувалися переселенцями в готелі «Жовтневий». Тоді було там більше 200 людей зі сходу країни, якби, і ми от там якось намагалися їх побут якби, там різними речами доповнити.
Угу.
А от зараз, я там теж в передостанньому інтерв'ю казав, важкувато. Люди, знову ж таки, те, що ми кажемо, втомилися, на жаль.
Так.
І от, а для мене це, ну, я не така людина, яка, якщо у мене щось просять, я думаю, розумію, що якби, да, треба дати це прямо зараз.
Треба дати.
А коли воно тягнеться, якби там якимись там вже тижнями і місяцями, якби, ну, я це дуже важко переживаю, да, коли я є організатором цього збору.
Сприймаю.
Тому я якби просто став донатити іншим. От, ну сам же я якби зараз не...
Активно цим не займайтеся.
Так, можна так сказати.
Ну і останнє питання. Яких пророцтв нам ще чекати або які виставки готуєте? Про що мрієте?
Ой, <laughs> всі мріють, звісно, про перемогу, але знову ж таки, я ж кажу, що для цього треба нам всім якось консолідуватися і якось діяти, як ті в перші дні і тижні.
Як митець?
А от. Планую свій проєкт далі просувати. От зараз веду перемовини зі Львовом, повести, показати. Тому що так, тому що дуже багато відгуків від, ну, звичайних незнайомих абсолютно мені людей, відвідувачів музею, які прийшли і потім знаходять мене в соцмережах, мене знаходять, от, і пишуть, якби, що дійсно якби, проєкт потрібний, от, що він вражає і надихає, і, ну, тому якби є куди рухатись мені ще.
Ну, да, Київ бачив, Дніпро бачив.
От, продовжую зараз займатися з дружинами загиблих героїв. От, це проєкт «Жива» всеукраїнський. Тобто, власне, по Дніпру я опікуюсь, якби.
Він такий терапевтичний, я так розумію.
Так. Це як так, арт-терапія йде. Ми от знову набралася нова група, ми знову в ці вихідні будемо збиратися з дівчатами. От, такий проєкт, який, як я казав організаторці, хочеться, щоб він закінчився. Зазвичай, якби, да, проєкти хочеться, щоб вони продовжувалися. Такі проєкти хочеться, щоб вони поскоріше завершились, вже не було, якби, там цих...
Щоб дівчата відновились.
Так, щоб не було нових жертв, нових, якби, дружин загиблих героїв і всього іншого. Ну, поки що так, то хоч якось стараємось допомагати. Дійсно, воно, дівчата теж, якби, відгукуються, кажуть, що дуже потрібна річ, приходять потім вже індивідуально займатися навіть. І
Бо це заспокоює, це на початку відволікає, потім заспокоює, а потім трохи трансформує.
Так. Ну, звісно, так. Ну, от так і живемо, так працюємо.
Ну, натхнення і сила.
Дякую, дякую.
Дякую.
Навзаєм.
Да, дякую, що завітали, приділили нам свій час. А я нагадаю, що сьогодні до нас завітав відомий художник, член Національної спілки художників України, архітектор, дизайнер, арт-менеджер Сергій Бурбело. Дякую, що були з нами. Побачимось.